Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні у нас середа і ми про психологію стосунків. Чи можна повернути пристрасть у стосунках? Часто так буває, що на початку, коли ми тільки закохуємося, то ця пристрасть просто фонтаном бризкає, так? І ми такі ходимо щасливі, радісні, кожен раз якось дивуємо один одного. А з часом ця пристрасть стихає, і ми можемо думати, що це кінець в стосунках, що це завершення наших стосунків, або ми розкохали один в одному. Насправді це перехід від одного етапу стосунків до іншого. І коли таке відбувається, то ми можемо оновити нашу пристрасть. Це можуть допомогти подорожі або якісь спільні справи, спільні розмови, вечеря, наприклад, так, де ми наодинці, де ми один для одного, де ми відкриті, в безпеці, можемо бути такими, які ми є. Гарного всім дня!